Вітаю вас! 30 серпня, п'ятниця, 181-й день із циклу 365 днів одного року. Природа, не маючи різких ознак якихось змін, літо ще продовжується. Але ми з досвіду знаємо, що літо добігає кінця. І прийде час, коли ці зміни будуть явні у своїх пожовтілому листі і таке інше. Ми багато чим завдячуємо природі. І не тільки явні ознаки змін нас вчать, що зміни – це дійсно постійна річ у нашому житті. Тому прислухаємось до себе, щоб уникнути механічності автопілоту у своїх вчинках, у своїх переконаннях. Будемо ретельніше прислухатися до своїх внутрішніх змін, перебирати знову і знову ті основи, які у нас були для вибору свого шляху. Це наш минулий досвід, і ми його повинні чітко усвідомлювати, про що він підказує, цей досвід, щоб не наробити помилок у майбутньому. Зараз є екологічні проблеми у зв'язку з певними негативними проявами у соціальному житті. Наша артерія Дніпро і Десна потерпають від техногенної катастрофи. І людина, яка в великій мірі дотична до цих цілющих вод, повинна на певний період обмежити своє спілкування, не купатися, не вживати Знову ж таки, не, не, не думати, щоб убезпечити себе, своє існування у здоровому вигляді. Здоров'я – це наша основа. І ми повинні користуватися своїм розумом, щоб якнайкраще постаратися зберегти своє здоров'я. Здоров'я допоможе надалі повнокровно існувати, і такі небезпечні моменти треба пройти дуже уважно, намагатися узяти якнайглибшу інформацію про негативні зміни у водних артеріях нашої країни, у Дніпрі і Десні. Дякую вам за увагу, що ви відслідковуєте моменти, якими я намагаюся підтримати ваші зусилля зберігати здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Будьте уважними, будьте здоровими.